Друзі, сьогодні говоримо про витрати палива ST200. Це гібрид, він же Prius, тільки в кузові хетчбека і емблемою Lexus. Prius 30. Власне, купляв це авто лише для того, щоб менше витрачати на паливо, бо їжджу я багато. Дивимося, що з цього вийшло. Що з цього вийшло, я вам ставлю табличку, а сам буду поглядувати. А, підождіть, я вам розкажу, власне. Купив це авто, що виходить по бензину він бере. По бензину я по баку не заміряв, бо я всього 2000, десь до 2000 проїхав, типу, щоб впевнитися, що з автомобілем все добре там, перед тим як ставити газ, чи моє це авто, чи підходить воно мені, чи зручно. Власне, що виходить? Бензин у мене завжди в межах 5-6 літрів. Отак, у цьому проміжку буває 4, буває 7, буває 8. Але якщо брати, заміряти на відстані 100 км, то воно завжди скочується в 5-6 літрів, от, в цей проміжок. Це нагадую, що я таксую по Києві. Ось так от, 5-6 літрів. Це по бортовому, по бакові я не переміряв. Мені здається, що бак все-таки завжди от бреше на пів літра там чи на скільки. Ну, то таке, от такі от реалії. Тепер я вставляю табличку вам. Ага, бачите, перша колонка — це у нас бензин, що це теоретичні значення, це вже було газ стояв, і це теоретичні значення. І середній от внизу показує 5,6, бачите? Це середнє значення, але це теоретично. Скільки там насправді, ніхто не знає. Да, а газ, оце газ, це реально вже те, що от я заміряв, получається, я завжди до повного заправляюся, а потім перераховую. Получається 7,9. 7,9 це середній на газу. Бачите, там і 5 є, і так далі. 5. Чому показує 5? Тому що я приїхав заправлятися на Сокар, а там тиск відрубає трошки раніше, типа якийсь от. Ну, раніше відключає по тиску. Тобто на вантажі там задує більше, на Сокарі, відповідно, менше. Але ж від цього більше, ну, це на витрати ніяк не вплине. По суті то. Воно все одно, типа, на проміжку, типа, все, бачите, следующий раз у мене вийшло 7,9, типа, а потім 10. Тобто воно все одно ці літри, ну, не вийшло, що то 5. Реально то 10, це щоб 10, яке компенсує ті 5. Ну, коротше, ви поняли. Типа, що один раз заміряти на різних заправках — це не варіант. Надо отак, як я, типа, що середнє за місяць виводить, і тоді вам буде понятно, що у вас витрати 7,9. Отак, 7,9, це, бачите, пробіг 2734 кілометри получилось. А що ж у нас я витратив на газ? Получається 5666. І якщо порахувати теоретичне значення, скільки б це було на бензині, то це 8446. Ну і економія, ви бачите, останній стовпчик, це 2779. Що виходить? Виходить, що в мене, виходить, на кожних 100 кілометрах я економлю 100 гривень. Лише 100 гривень, ребятушки. <laughs> Це дуже мало, як на мене. Але, ну, хотів би нагадати, що все ж таки я не знаю, скільки реально бере бензину, щоб так от з певненістю казати, що економія всього 100 гривень.
Да. Ну і тут треба порахувати, що на цей пробіг десь 200 ще, десь ще на 200 гривень я бензина заправив, ну майже не їсть бензин, що, собственно, плюсик. Не знаю, як буде зимою, але по факту зараз 200 гривень це на 2700, десь отак от, мені здається. Ну і ще ж іде обслуговування газової системи. Я ще, ну, ні разу не обслуговував, але побачимо, будемо дивитися, що піде на газ. При таких розкладах виходить, що на газ я десь орієнтовно 32 тисячі установка газу мені обійшлась. І щоб вийти в ноль, мені треба проїхати 32 тисячі кілометрів. Отак от. 5-7 місяців, там, в залежності від того, як буду їздити. Ну, побачимо, заміряємо, побачимо. Ну, на АЗС вже приємніше заїжджати, а там далі буде. Пишіть, які у вас витрати, там, в кого там пріуси, пишіть, які у вас пріуси, 20-ка, 30-ка, 50-ка, і що у вас по витратах, що бензина, що палива, цікаво, от буде дізнатися, що у вас. Це, нагадую, у мене Lexus CT200 2011 року. Да, ще скажу за батарею. Батарея тут жива, тут вона вже міняна, її перевіряли, і вона більш-менш нормальна. По паспорту має проїжджати 2 км, вона в мене навіть трошки більше проїхала. І то вона не повністю була заряджена. Ну, коротше, непонятно, ну, батарея нормальна. А, ще хотів уточнити, що це, виходить, витрати за липень. Це коли максимальна спека була, коли от сидиш в машині просто і кондьорить воно. Тобто це витрати в максимальну спеку. Отак от. У мене вже, я дивлюсь, що серпень пішов, і в серпні витрати, виходить, трошки менше, але про серпень я вже розкажу вам у вересні. Тому отак от пишіть, що у вас витрати, ставте лайки, підписуйтесь.